Мене ж чутно? Ні. Доброго дня, шановні присутні! Мої вітання друзям і знайомим. Дійсно, я не побоюся цих слів, тому що серед вас є дуже гарні мої знайомі і навіть знайомі з Чорного острова. Це пані Алла, яку я багато років знаю. Пані Алло, добрий день. Я сьогодні тут, на цьому ювілейному заході, по дорученню директорки Хмельницької районної, Хмельницької обласної універсально-наукової бібліотеки Катерини Чабан. Катерина Анатоліївна просила передати вам усім слова вітання з таким юним ювілеєм. Просила вам подякувати за те, що ви завжди відгукуєтеся на наші пропозиції. Подякувати за те, що ви завжди, коли у вас з'являється, у кожного конгресмена з'являється нова книга, ви завжди даруєте читачам Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Подякувати за те, що ви є частими гостями наших соціокультурних заходів, які ми проводимо. Ну і, безперечно, вона просила побажати вам натхнення, творчих злетів, багато нових книг і багато хороших читачів, які би цінили вашу творчість. Ну, аплодуйте! А від себе особисто я би хотіла подякувати теж вам за те, що ви є частими гостями нашого відділу краєзнавства Хмельницької обласної універсально-наукової бібліотеки. Хотіла подякувати за ті теплі спілкування, які ми з вами проводимо, за те, що ви дуже часто відгукуєтеся на мої дзвінки. Пане Миколо, я вам особисто дякую, коли нам потрібно щось провести, я телефоную вам, і ви залюбки відгукуєтеся і підтримуєте. Тому я дякую Богу за те, що є такі конгресмени, до яких можна звернутися, попросити поради, підтримки, і вони це зроблять. Хай Бог дає вам здоров'я, терпіння, багато натхнення. Пишіть, а ми, бібліотека, будемо популяризувати вашу творчість. З ювілеєм! Слава героям!